Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні з вами поговоримо про ось такий інструмент, який називається шило для ремонту взуття. Отож, прийшов він мені з одного з відомих китайських інтернет-магазинів. Поставлявся в ось такій простенькій упаковці. Сам комплект шила включає в себе тримач для голок і, власне, самі голки. Їх в наявності є 4 штуки. Вони є різної форми, виконують відповідно різні завдання. Що можу сказати про даний інструмент? Тримач для голок виконаний із немагнітного сплаву. Ми ось притуляємо його до магніту, і він у нас ніяким чином не магнітиться, просто сповзає з нього. Ні однією, ні іншою стороною. Він складається з декількох частин. Ось така от затискна гайка, можна сказати. Ми її відкручуємо. І тут є ось такий тримач. Він є двохстороннім для того, щоб утримувати в собі різні діаметри голок. Тобто для такого діаметру саме ця сторона призначена для утримання голок, які йдуть в комплекті. А також з іншої сторони у нас є тримач, який призначений для інструменту значно меншого діаметру. Тобто, можливо, навіть звичайної голки чи циганської голки. З іншої сторони тримача теж він розкручується, і також у нас тут є ось такий утримувач інструменту уже для більших діаметрів. Упор є ось таким, ну, він вільно ходить, він не є зафіксований. Чи добре це, чи погано, не можу сказати. Можливо, в когось є вже досвід використання даного інструменту, то, будь ласка, поділіться своїм досвідом. Отож, беремо, скручуємо це докупи, вставляємо ось цей тримач і пробуємо вставити в шило голку.
Голка заходить туго в тримач. Відповідно, беремо гайку, пробуємо затиснути. Так, ось, все вийшло. Голка міцно сидить в тримачі, нікуди не вислизає. Самі ж голки виготовлені уже з магнітного матеріалу. Цілком можливо, що це сталь, залізо. І можу сказати, що в такому випадку можна сподіватися, що вони нам прослужать доволі тривалий період. Отож, купувати чи ні для себе даний інструмент вже вирішувати вам, шановні глядачі. Я ж можу сказати, що ну, попри те, що, можливо, тримач не зовсім надійним буде в цьому інструменті, деякий час він все одно вам послужить, враховуючи те, що ціна на нього невелика, він буде також корисним в господарстві, не тільки для ремонту взуття, а також для ремонту інших шкіряних виробів, як то може бути гаманець або шкіряна сумка. Дякую, шановні підписники, глядачі, що дивитесь це відео. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!